І так, друзі, зняв я форсунку і виявив, що у нас шайбочка такий знос дістала дикий, що просто далі нікуди. Тому я, докупив ще три шайбочки, шайбочки немало чи небагато, але по двадцять п'ять гривень штучка. <laughs> Маєте сімдесят п'ять гривень ще зверху. Е, вже попередньо я зірвав цю форсунку, тобто вона відкручується проти часової стрілки, щоб не плуталися. Нагар на ній колосальний, що тут, що тут. <laughs> Дуже печально. Е, замітили, що я підстелив собі е, салфеточку, так, щоб мені, бо тут є пружинка, аби вона не скочила. І ми полегоньки цю форсуночку розкручуємо. Ой, нагар тут конкретезний. Так, є. Є у нас ця пружиночка. Не хоче вискакувати. Тут є всередині такий сухарик. Ну, бажано з ним акуратно, аби його не загубити. І поїхали. От наш один клапанець. І от сам мультиплікатор. Ця штучка називається мультиплікатор. Тобто вона стравлює тиск. Іде оцей клапанець. Як бачите, багато сміття насипалось. І вже. Угу. Так, голка вийшла, оце у нас так і лишається. Так, добре. Є ще одна пружиночка. Є голочка. Так, зараз ми візьмемо промивочку. Так, так, так. А ну-ка. Зараз поміняємо розпилювач на іншу трубку довшу.
В комплекті якась тоненька дуже. Така о, йде на розпилювачі на балоні. Це я взяв такий карбоклінер. Так, і прямо туди всередину. О! Так, форсунка у нас б'є колосально, чудесно. Вона гарно весь вимили. Є. Так само сюди трошечки. Так, є. Є. Так, і нам треба трошки сполоснути це жало, бо, як бачите, на ньому, зараз попробую приблизити, є непонятне сміття. Є. Є. Так. Це ми все ми промили. Наш новий мультиплікатор. Так, це що у нас говорить? Ой, зараз попробую якось то сфокусувати. Це у нас мультиплікатор. Вони виглядають всі вроді би типу непогано, але насправді вони трошки печальні. Так. Як бачите, нелегко вилазять і, і вже чути є такий трошечки осьовий люфт. Отако, якщо. О, воно так цокає легонько в сторони. Тому воно і пускає. Так. Давайте трошечки зберемо нашу форсуночку.
Добре. Головне чистота. Так. Не хоче на сухарик, вон, бачите. Ну, ну там видно, видніється, що там є сухарик. Він вперся рогами, вилазити не хоче. Так. Наш мультиплікатор. Ставиться він, бачите, там навіть сліди є, якщо що. Оце во, оцей отвір верхній, він має бути напроти того. Там є вон два каліброваних отвори. Одне більше, одне менше. Відповідно, мультиплікатор має бути отако в цю сторону. Так. Давайте для, кон- для контролю ще раз витягнемо. Так. А тако у нас має бути. Так. Не понял. Що його там не пускає. О! О, тепер сіло. Контрольний, як то кажуть, сім раз отмір, один раз отріж. Є. О, дивіться, навіть відпустило вже цей. Не хотів пускати. Є. Дивіться, ну давайте ми ще це сполукаємо, бо воно все в нагарі, то не хотіло відпускати. Зараз ми візьмемо салфеточку. Так, так, так.
<laughs> Такого плану протирання робимо, бо нагар ну, просто колосальний. Не можу поняти, чому такий нагар. Така була погана згораємість, тому пару місяців останніх машина не була така вже економна, як раніше. Бо ці мотори, походу, рахуються як одні з найекономніших. А тут там так сталося, що він перестав бути економним. Так. Так, є. З цими чистоти добилися. Так, народ, дуже акуратно притримуйте, дивіться, щоб не загубили ці пружиночки. Ви потім будете казати, о, блін, поліз. Так. Сюди, де цей сухарик. От він, бачите, вже навіть підліз. От, оцей сухарик любить загубитися. Це, як то кажуть, не дуже добре. Сухарик має бути на своєму місці. Пружиночка йде. І пружиночка такого сюди. От так у нас збирається форсуночка. Складається докупи. Є. Все, йдемо затягувати і пробуємо встановлювати.